Та вишнею в мене ялівець, і я не знаю його назви, бо теж було посаджено п'ятнадцять років тому. Наскільки я розумію, це стрікта. І вона мені не дуже подобається. По-перше, вона дуже-дуже колюча, дуже така теж агресивна. В минулому році ми вистригли з неї куб, так рівнесенько під... Але вичистити її всередині, а вона ж теж, бачите, всередині захаращується, її треба чистити кожен рік. Не, ну, просто неможливо. Це голка на голці. Тому так, стрижемо, поки що він тут сидить, але я не рекомендую саме цей ялівець саджати вам. Картинка називається «Знайдіть мій красень ялівець Мунглоу». Ви його не знайдете, тому що посаджен він був, коли ми тільки будували будинок. Тут нічого ще не було, навіть не було цих плодових дерев. І потім вони його закрили.